Море досить сильно качає. Друзі, прийшов під вечір на море. Е, бистренько зібрав. Море заливає пірси. Зібрав два своїх карповіка. Груза сто десять грам, можна і більше, думаю. Е, посилання на всі снасті залишу в описі, тому що часу в обмаль. Зараз закидаємо подалі в море і будемо очікувати клювання. Наживку використовую фірінку сьогодні. Якось так. Ось так я закинув два карповичка. Гарно, що я взяв сьогодні два карповика, тому що ну, з фідера це прям прольот був. Щось взяло. Іди до нас. Коп. Ну, шикардос. Шикардосик. Ну, пішла. Оце клас, просто радує. Клюнула ось така красуня. Дуже гарна. З іншого боку. Ну що, зараз перезакидаємо. Ставимо нашу рибку і підемо закидати. Море сьогодні сильно заливає пірс. Але все одно закинув, знайшов такий затишок і закинув. Дві маленькі, ну а дві великі не знаю. Піду зараз. Зараз поклав вудки, тому що дуже-дуже сильний вітер, волни. Може і краще буде. Як думаєте, сьогодні ще щось буде чи ні?
Не знаю, вона якась шальна була, мені, мені здається так. Просто залетіла рандомним чином. Але може бути і не рандомним. Треба було трішки раніше приходити. І може не на цю локацію. Ця локація така. Може й... Ну, ніколи не бачив, щоб тут ловили камбалу. Тобто вона шальна. О! Що там, щось є? Здається, щось є. Я не хочу на це дивитися. Йо-майо! Ну це просто, дивіться. Просто. Це прикол. Але це просто прикол. Дивіться, яка маленька влетіла. Така маленька красуночка влетіла. Просто дивіться, малюсик. Зараз, звісно, її відпущу. Але ж клюнула. Наша маленька попливла по своїм справам. Та все, мабуть, буду завершувати рибалку на сьогодні. Але файно. Дві штуки. Той сезон приніс тільки одну, а у цьому році і то та була якась бракована, надкусана лофарем або дельфіном. А тут після минулої риболовлі загорівся спіймати знов камбалу і взяв сьогодні три однакових удилища, ну майже однакових. Одне три тридцять і два три дев'яносто. Три водилища. Зараз оснащаємо катушками, снастями і закидаємо. Але погода сьогодні не камбалова. Але може бичок буде, може якась камбалка і клюне. Я взяв сьогодні п'ятитисячну, шеститисячну і така восьма чи дев'ять тисяч. Ось така. Як завжди, всі посилання будуть в описі під відео.
Закинув я три карпових вудилища і буду очікувати. Погода, звісно, не, не така, як вчора. І думаю, сьогодні, якщо і буде, то бичок, мабуть. Але я дуже хотів би камбалу. Водичка сьогодні дуже мутна після вчорашнього шторму. Але шторму немає. Камбала, мабуть, вже пішла.
Ловити сьогодні буду на фіріну, також на куряче серце та куряче філе.
Я постояв десь півгодини. Клювань немає. Взагалі я не люблю ловити більше, ніж на дві вудки, от на дальній закид, але вчорашня камбала мене прям дуже-дуже сильно підштовхнула сьогодні взяти третю вудку, щоб обловлювати різні дистанції, плюс кидати подалі. Але погода не та. А перевірити не мав ніякої можливості, яка погода.
Один карповік я розібрав, а замість нього поставив дві маленьких вудки і залишив два карповіка на дальній закид. Перше клювання сталося вже коли стемніло, нормально так стемніло. На пірсі було чотири рибалки, я був не один, тому не завжди було зручно коментувати щось.
Ух, убирь.
Розумію, що катушки дуже сильно шумлять, але це не зовсім так, вони шумлять, тому що мікрофон, камера знаходиться на груді прямо біля мікрофона. Ну і я прям кручу біля мікрофона, тому дуже сильно от шнур об ролик треться і сильно шумить. На маленький дуже довго не було клювань, але спустя там годинку-півтори клюнув бичок.
Сюди. Ух.
Зовсім маленький. Пливи, друже.
Ось що вдалося піймати за буквально там годинку-дві, як звечоріло. Сьогодні чомусь бичок по світлому набрав, але і на тому приємно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Прошу підтримати вподобайкою та вашим коментарем це відео. Дякую велике. А зараз я буду готувати рибку.
Це просто делікатес. Багато хто викидає, але спробуйте. Це печінка, ну і трішки ікорки. З ікоркою все понятно, а от з печінкою просто трішки присолити, залишити там на день, на два. І можна з хлібчиком їсти. Дуже-дуже смачно. Я посолив її і закидаю в холодильник. Ну, оце бички та камбалка, яка глибоко ковкнула, я її нарізав. Я ввечері посмажу.
Смажу я на звичайній рослинній олії, а камбалку та бичків я обвалюю в кукурузному та звичайному борошні. Дякую велике, що додивились. Все. А на цьому я завершую свій відос. Всім пока.